Привіт! Сьогодні поговоримо про DJI Mic Mini та чому їх варто придбати у 2025 році. Поїхали! DJI Mic Mini – це нова компактна версія мікрофонної системи від DJI. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, головна фішка – це розмір. Подивившись відеопрезентацію, я був вражений, як вони зробили мікрофони настільки компактними, при цьому не втративши якість звуку. Тепер давай ближче розглянемо, що входить в комплект і як все це виглядає в реальному житті. Моя особиста порада – брати тільки комбо-версію. В комплекті ви отримуєте два передавачі, приймач і кейс для зарядки. Все, що потрібно для повноцінної роботи одразу. Також є версія на один передавач, але я не рекомендую її купувати. Краще докинути грошей та взяти саме комбо-версію. Перше, що нас зустрічає, це зарядний кейс. Він трошки менший, ніж кейс від другої версії. Спереду також має індикацію заряду, а позаду роз'єм Type-C. Матеріал міцний, якісний, а кришка щільно закривається, тож внутрішні модулі будуть надійно захищені. Далі в нас йде приймач. Спереду в нього розташовані всі основні елементи керування: регулятор гучності, індикатори батареї та підключення. На жаль, він не має екрану, як в Mic 2, але і так зрозуміло, що відбувається, адже індикатори дуже наочні, а тактильний регулятор дозволяє швидко змінювати гучність. Тепер поговоримо про самі мікрофони. Вони надзвичайно компактні, легкі та дуже зручні для кріплення на одяг або камеру. Мікрофони важать всього 10 грамів, тож вони майже не відчуваються під час зйомки. Кожний мікрофон оснащений кліпсою або магнітним кріпленням, що дозволяє швидко закріпити його. Попри свій маленький розмір, вони забезпечують чистий і стабільний звук, навіть у шумних умовах. Також в комплекті є вітрозахист, який допомагає прибрати зайві шуми під час запису на вулиці. Він легко кріпиться і справді ефектно гасить пориви вітру. Два кабелі, що дозволяють заряджати та підключати мікрофон до різних пристроїв, та невеличка сумочка. За неї окремо дякую DJI, вона компактна та вміщує всі аксесуари, і все завжди буде під рукою. Давай перевіримо, як звучить DJI Mic Mini в різних умовах. DJI Mic Mini – це найкращий бюджетний варіант в діапазоні до $200. DJI Mic Mini – це найкращий бюджетний варіант в діапазоні до $200. DJI Mic Mini – це найкращий бюджетний варіант в діапазоні до $200.
Щодо функціоналу. Зарядний кейс тримає приблизно 48 годин, мікрофони десь 10,5. Також в мікрофонах є функція шумопоглинання, яка позначається помаранчевим індикатором. Також в комплекті є адаптер для смартфону, який дозволяє підключати мікрофон напряму до телефону через USB-C. А через DJI Mimo все налаштовується: гучність, шумопоглинання та стерео чи монорежим. Головний – це Hollyland Lark M2. Багато ютуберів обирають його для свого влогу. Він також компактний, легкий та доволі бюджетний. В них також є шумоподавлення та схожа автономність роботи. Якщо хочеш детальні порівняння, став лайк та я зроблю це відео на каналі. DJI Mic Mini – це достойний вибір для всіх, хто шукає компактний, легкий і надійний мікрофон. Він передає чистий звук, працює довго без підзарядки і легко підключається до смартфона чи камери. А за ціну в $200 це реально зручний варіант для щоденних зйомок і влогів. Якщо тобі сподобався цей контент, я буду дуже вдячний за лайк та підписку. Дякую, побачимось!